Вітаємо, це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди. Новини, які зазвичай опиняються за межами інформаційних стрічок. Нарешті новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. Дивіться сьогодні в програмі. На Донеччині автомобіль рибалок ледь не перетворився на підводного човна. Футбольні розбишаки влаштували масову бійку у столичній підземці. Та сутичка з американським офіцером у штаті Огайо. Унікальні кадри без цензури й новинних шаблонів просто зараз на TVi. На Донеччині, неподалік Новоазовська, автомобіль рибалок ледь не перетворився на підводного човна.
Ну все, начинаем. Начинаем вытаскивание автомобилем.
Ще не доїхавши до пункту призначення, чоловіки зупиняються біля невеликого водоймища, аби наловити живців. Чому старенька «Волга» раптом поїхала без водія, рибалки й самі не знають. На щастя, на водоймищі власники «Волги» були не самі. Неподалік рибалять чоловіки з Нивою. Як то кажуть, ліпше Ниви в таких випадках може бути лише трактор.
Морда ушла. Ну, морда еще не утонула. Давайте, пацаны.
Проходить менш як хвилина, і спільними зусиллями машину вдається витягти з води. Тож добре все, що добре закінчується. А надто коли попереду риболовля й товариство, перевірене не на словах, а на ділі. У Києві футбольне дербі між Арсеналом та Динамо закінчується грандіозною бійкою в одному з вагонів столичного метрополітену. Окрім футбольних уподобань, ці дві групи бійців розділяють ще й політичні погляди. Традиційно ліві вболівальники Арсеналу проти ультраправих фанів Динамо. Зустрічі між ними завжди відрізняються неабиякою жорстокістю. Це доводять кадри, зняті одним із пасажирів столичної підземки, який став випадковим свідком чергової сутички вболівальників двох київських команд. Цілому гуртові міліціянтів тривалий час не вдається зупинити футбольних прибийголів. Ба більше, під гарячу руку потрапляють самі правоохоронці. Один із них стікає кров'ю, лежить на підлозі. Згодом з'ясується, йому зламано носа. А зупинити бійку вдається водієві потяга. Він просто зачиняє двері і рушає далі, відокремивши цим ватаги хуліганів одна від одної. У західній частині штату Огайо просто перед очима сотень свідків байкерка побилась з офіцеркою.
Come on, mother. Come on. Oh, yeah. Come on.
Причина бійки доволі банальна. Фанатка швидкості і залізних коней, незважаючи на попереджувальні знаки про заборону фотознімання, і не думала вимикати фотоапарата, чим і привернула увагу офіцера поліції.
My name is Officer Adams, and you're not allowed taking pictures on my property.
Проте, вочевидь, виконувати наказ байкерка не мала наміру.
I'm telling you something! You better get the fuck over the hill!
Ба більше, не лише знімала й далі, а ще й голосно коментувала все, що думає про поліцію та накази. На колотнечу зреагував пасажир легковика. Він навмисне зупинив машину і вийшов на допомогу. Незважаючи на активне втручання інших байкерів, жінку заарештували. Тепер в неї буде вдосталь часу, аби помилуватися зробленими в забороненому місті фотокартками. Виняткову подію відзняли рибалки із Самари і миттєво завоювали любов усіх захисників живої природи. Тут, на берегах Волги, ось цей літній чоловік упіймав насправді величезного сома. Втримати рибину вагою у сімдесят п'ять кілограмів вдалося лише за допомогою міцної мотузки. Недолугий сом було вже змирився із власною долею і навіть не намагався вириватися. Та закінчити сьогоднішній день на пательні йому не судилося. Рибалки й так вже отримали те, за чим приїжджали, а тому вирішили відпустити рибу на волю.
Редчайшее событие. Вот, еще пойманные сомы будут, а вот отпущенные на семьдесят пять килограмм, это вряд ли.
Витягти на берег улов ледве вдалося трьом дорослим людям. За свої останні хвилини життя сом вирішив поборотися. На березі чоловіки акуратно зняли гачок та від'єднали мотузку. Та сом ще декілька секунд вирішував, що все це має означати. Адже у світі риби та рибалок подібні знаки доброї волі – рідкість.
Вот последнее до свидания.
Свободен.
Свободен.
З усього видно, своїм вчинком рибалки задоволені. Для них головне просто знати: у водах Волги живуть такого розміру соми, і впіймати їх абсолютно реально.
Західний Саян, південна частина Сибіру. Природний парк Єргаки. Шестеро друзів вирушають туди на вихідні. Вони ще не знають, свідками чого їм доведеться стати. Один з подорожніх, не чекаючи інших, сідає на снігохода і починає спускатися з гори. Непрофесіонал, він не помічає дивної структури снігу. У цьому місті нещодавно зійшла лавина. Він маневрує між сніговими рейками та заїжджає на місце, що розкинулося трохи вище за інші. Не впоравшись із кермуванням, він вилітає з-під свого снігохода, який летить зі схилу. Чоловік сидить, оговтуючись від шоку і не підозрюючи, що втрата снігохода – це лише квіточки. Вже за кілька секунд він опиняється в епіцентрі сходу лавини. Чоловіка з головою накриває снігом.
Не смешно. Поехали! Поехали, поехали!
Викликати рятувальників того дня не довелося. Після вдалого приземлення хлопцеві вистачає й сили, і кисню подолати снігові завали. Однак варто зазначити, що після таких снігових зсувів щільність снігу стає в кілька разів більшою. І сили снігової стихії навіть під час такої лавини, яку ми щойно бачили, цілком вистачає на те, аби переламати людський хребет навпіл. Та як той казав, добре все, що добре закінчується. Нью-Йорк, США. Перехожі вже п'ятнадцять хвилин спостерігають за розбурханою стихією. У місті прорвало греблю біля електростанції. Емігрант із Росії, озброївшись відеокамерою, знімає все, що відбувається перед його очима.
Снимаю картину, где плотину прорвало.
З-під контролю вийшла річка Мохок, головна притока Гудзону. Через сильну зливу вода в річці піднялася більше, ніж на п'ять метрів. Стрімкі потоки з шаленою швидкістю переливаються через греблю і підтоплюють все навкруги. Проїжджа частина тепер радше нагадує гірську річку, а рух головними трасами штату значно ускладнено. Тим часом рятувальні групи прочісують кілометр по кілометрові в пошуках людей, які могли випадково стати жертвами стихії. Згодом влада штату оцінить збитки від прориву греблі на річці Мохоку на двісті мільйонів доларів. Дивіться далі у приватних новинах. В Одесі кілька бригад пожежників намагалися загасити охопленого вогнем гвинтокрила. У Росії після вибуху нафтовоза утворився гігантський вогняний стовп та неймовірні таємниці залізниці в Індії. Це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди на власні камери і телефони. Новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення.
Що ми маємо на увазі, коли кажемо, що їдемо на потязі? Напевно, це просто вираз. А ось у Індії все невимовно буквально, і між висловами «на потязі» та «в потязі» існує вагома різниця. Ці кадри зробив російський турист в одному з індійських штатів. Побачене змушує відразу дістати камеру. Діти, жінки, пенсіонери – нема жодної різниці. Хто не встиг влізти у вагон, змушений їхати на ньому. Варто додати, що таке для багатьох регіонів Індії далеко не диво. В окремих штатах транспортна система мало розвинута, а квитки на те, що є, занадто дорогі. Наші ж туристи від таких подорожей з вітерцем лише посміхаються. Цікаво, а чай на гору носять? А від білизни можна відмовитись? А це ще один привіт від тієї ж таки індійської залізниці. Ошалілий пасажир перегинається з вікна, аби зняти ці шокові кадри. Місцеві хлопчики влаштовують справді екстремальне шоу на потязі, що рухається з божевільною швидкістю. На зупинці вони чіпляються руками за один з вагонів і, наче нічого не сталося, вирушають в дорогу. З огляду на побачене в попередньому сюжеті, можна було б дійти висновку, хлопцям просто не вистачило грошей на квиток, а їхати дуже потрібно. Та правда виявляється дещо іншою. Тримаючись за потяг лише однією рукою, екстремали починають стукати по кожному з ліхтарів, повз які проїжджають. Спритний парубок підстрибує та вдаряє по металевих установках. Один неточний рух, і він може зірватись з потяга. Та саме задля гострих вражень вони й ризикують життям. Хлопчик б'є по ліхтарях, звисає до землі, набуває практично горизонтального становища. Будь-яка перепона, і він може назавжди залишитись на тому ж місці. Слідом за ним до биття ліхтарів приєднуються й його друзі. На щастя, до наступної зупинки потяг доїхав вже за кілька хвилин, і жоден з відчайдушних трюкачів не постраждав. До речі, останні вже чекають потяга у зворотній бік. По-перше, треба повернутися додому, а по-друге, по інший бік колії ліхтарі й досі не розбито.
У Росії після вибуху нафтовозу стовп диму і вогню сягнув кількох сотень метрів. І хоча епіцентр подій за понад кілометр від місця знімання, картина видається справді загрозливою. Камеру тримає мешканка селища неподалік траси, де й сталася аварія. Дивовижне лячне видовище змусило її буквально прилипнути до вікна. Ще кілька секунд, і перед її очима з'являється справді грандіозний вибух. Вогонь утворює яскраву кулю, яка розлітається на тисячі маленьких шматків.
Взрыв сняла. Сняла.
Майже загіпнотизовані цим видовищем, люди переймаються, чи залишилась хоч якась згадка про цю подію. Втім, весело могло бути лише глядачам. Водія й пасажира нафтовоза, дарма що вони встигли вибігти з машини до вибуху, того ж дня ушпиталили в місцевий опіковий центр. Причини аварії, яка передувала вибухові, наразі вивчає група експертів. І знову російське місто Набережні Челни. Цього разу все обійшлося без поліції, проте не без державної допомоги. В одному з парканів середньої загальноосвітньої школи застряг чоловік. Якщо бути точними, застрягла в паркані його голова. Одразу виникають два одвічні питання – як і навіщо? Невже чоловікові і справді здавалося, що він зможе пролізти у двадцятисантиметровий проріз? Тим більше, що за двісті метрів від цього місця відкриті ворота.
Вы не дергайтесь, не дергайтесь. Сейчас приедет эм че эс и вытащит вас. Да не дергайся, все нормально. Дурак, ноги. Снимаю, снимаю.
Після першої бесіди питання «навіщо» автоматично відпало. Чоловік просто хильнув зайвого. Проте, як саме йому вдалося просунути голову крізь ці металеві прути – загадка. Та маємо, що маємо. Єдиний вихід у цій ситуації – чекати на рятувальників.
Сергей, объясни мне, пожалуйста, зачем ты залез головой сюда? Не ломай голову себе, сиди спокойно.
Російська поліція, яка, власне, і знімала все це на камеру для особистого архіву, чекала на рятувальників. У цей час з'ясувалося, перед ними не простий черговий п'яниця, перед ними колишній колега, колись старший лейтенант поліції Сергій.
Так а вот это что за чудеса вы сейчас творите, старший лейтенант милиции?
На щастя, металеві дроти розрізали, голову чоловіка дістали. А отже, живий зараз Сергій, старший лейтенант міліції, і здоровий. І маємо надію, металеві паркани обходить стороною.
В Одесі гелікоптер не захотів перетворюватися на груду металу. Під час робіт з розрізання корпусу старого Мі шість він якимось чином загорівся. Випадкові свідки миттєво дістали мобільні телефони, завдяки чому і ми маємо змогу побачити ці унікальні кадри. Вогонь був настільки сильним, що боротися з ним приїхали одразу дві бригади пожежників, а дим від гігантського вогнища бачили мешканці всіх навколишніх районів.
Не захотел он утилизироваться.
Допоки вогнеборці намагалися зупинити полум'я, люди навколо активно обговорювали причини займання. Мабуть, потужна радянська військова техніка вирішила, що ліпше загоріти, ніж стати брухтом.
Нормальный вертолет, сколько стоял? Не, полезли.
Експертних висновків на час знімання ще не було. Одначе з коротких коментарів стало зрозуміло. Найпевніше, причиною спалахування стало службове нехлюйство працівників, які мали розпиляти гордість радянської авіації на брухт. Дивіться далі у приватних новинах. В Росії, сама того не бажаючи, жінка влаштувала стриптиз на власному весіллі. У Великій Британії розробили найшвидшого дитячого візка у світі. Та як гігантський пітон став жертвою власної жадібності. Приватні новини. Унікальні кадри без цензури й новинних шаблонів. В Росії, сама того не бажаючи, наречена влаштувала стриптиз на власному ж весіллі. В одному з рахсів весільна церемонія зірвалась через несподіваний конфуз. На цих кадрах довгоочікуване весілля Олени та Віктора. Все йде за планом. Фотографи, гості, оплески. Нарешті з'являються молоді. Вони йдуть просто на камеру. Аж раптом наречена невдало наступає на власну ж сукню і, не втримавшись, падає на підлогу. На жаль, для неї це була далеко не найгірша мить. Ледь підвівшись, дівчина помічає, нижня частина сукні банально відірвалася, і врятувати становище на місці точно не вдасться. Тим часом наречений спробував закрити кохану власним тілом. Та, як бачимо, камери все ж встигли зафіксувати цей унікальний конфуз. Погодьтесь, жінка у нижній білизні у стінах РАЦСу – це справжнє диво. Найшвидший дитячий візок у світі потрапив у об'єктиви аматорських камер у Великій Британії. Графство Варвікшир. Територія неподалік поселення Лонг Марлстон.
Вже сорок років поспіль тут відбуваються перегони на незвичних транспортних засобах. Цього року участь у змаганні бере справжнє диво – найшвидший у світі дитячий візочок. Спеціально сконструйований, він має спеціальні підставки для ніг, а також двигун, який дає можливість розігнатися до вісімдесяти кілометрів на годину. Хоча зовні, звичайно собі, тачечка, хіба що матеріал обшивки дещо нестандартний. вісімдесят кілометрів на годину для звичайного автомобіліста далеко не привід для гордощів. Втім, для дитячих візочків це справжній рекорд. Його, до речі, того дня зафіксували представники книги рекордів Гіннеса, то цей засіб найшвидшим у світі є цілком офіційно. Винахід належить тридцятитрирічному каскадерові Коленові Ферзові. Хто зна, може, вже за кілька років цей винахід стане популярним не лише серед диваків на перегонах, а й поміж звичайних матусь, які хочуть більше встигати. Дженжоу, Китай. На центральній вулиці міста молода дівчина, йдучи по дорозі, провалюється під асфальт. Цей випадок фіксує камера, встановлена на будівлі банку. Жінка ступає крок по крокові, коли плитка починає провалюватися просто під її ногами. Вона з головою йде під землю буквально в одну мить. Усі перехожі неабияк схвильовані. Вони підбігають до отвору в асфальті та перелякано дивляться вниз. Провали ґрунту у Китаї не рідкість, однак зазвичай вони мають більший діаметр та неправильну форму. Схоже, винахідливі китайські комунальники, аби не зіпсувати місцеві краєвиди чорними люками, просто заклали каналізаційний отвір плиткою. Звісно ж, так краще. І все б добре, аби така конструкція лише могла витримати вагу людини. В одній з країн Південно-Східної Азії пітон рекордних розмірів став жертвою власної жадібності. Плазун-гігант вирішив не розмінюватися на дрібниці і зумів задушити теля. Після чого й розпочав обід, який плавно перейшов у вечерю. А вже наступного дня на мертве теля й роздутого і теж мертвого пітона випадково натрапив один з місцевих. Новина про пітона-гіганта, який помер від жадібності, швидко розлетілася навколишніми селами і не оминула групи туристів, завдяки яким ми й маємо змогу побачити таке диво. Окрім побаченого рідкісного явища, туристи зробили певні висновки й для себе. Мабуть, ліпше не надто захоплюватися прогулянками в місцевих лісах. Якщо плазун зміг проковтнути теля, цілком логічно він здатен і на вбивство трохи меншої істоти – людини. Ну і на сам кінець привіт від краснодарського іхтіандра. Вулиці міста по коліна залило водою. Комунальні служби хапаються за голови, місцеві жителі riдають.
Цьогорічну повінь на Кубані тутешні мешканці сприймають з посмішками на обличчі. Порівняно з минулим роком боятися нічого. Навіть навпаки, якщо місто перетворюється на гігантський безоплатний басейн, чому б цим не скористатися?
Поплыл, поплыл.
Точно попадешь теперь в этот. На YouTube.
Та підкорити водяну стихію все ж наважуються далеко не всі. Просто посеред вулиці Головатого перехожі на власні телефони знімають по пояс оголеного чоловіка, який поринув у світ водяних процедур просто неба. І хоч води, як для повноцінної водойми, трохи не вистачало, хлопець з розбігу пірнав з головою і навіть шукав собі трампліна для стрибка. Перехожі хоч і сміялися з дивака, та наймовірніше по-доброму заздрили. Такий собі привіт з дитинства. Неймовірний фарт і невдачі, боротьба за справедливість і відверте нахабство, та завжди щирі емоції та почуття. Ми могли б ніколи цього не побачити, якби прості люди свого часу не опинилися в потрібному місці і не зняли все, що відбувається, власними камерами. Вони вкотре довели, реальне життя значно ширше того, що кожного дня опиняється у вечірніх новинах.